І так, приклад другий. Українська компанія, виробник меблів, експортував протягом звітного періоду непов'язаному нерезиденту з переліку десять сорок п'ять свою продукцію, із яким був підписаний дилерський договір. Дохід української компанії сто п'ятдесят більше, і, власне, з таким нерезидентом операції були б на суму більше десяти мільйонів гривень. Українська компанія має розгалуджену мережу дилерів України, з якими впродовж звітного року мала значну кількість операцій. Схема продажів прямі та через дилерів, рекламні бюджети за рахунок виробника. А компанія працює в дуже конкурентному середовищі, ринкова стратегія проникнення на та завоювання зовнішніх ринків, максимальне стимулювання експорту, ну і, власне, що знайшло своє відображення, додаткові знижці сім відсотків. За підсумками цієї операції в нас була застосована знижка. Тобто спочатку нам потрібно зрозуміти, а взагалі, чи є тут ділова мета в цій операції, чи вона прослідковується, чи ця операція відображена, документальне відображення, воно збігається з, по суті. Далі застосовуємо фар-аналіз, вибір методу джерело або джерело вибір методу, знову ж таки, це опційно. Далі, якщо є джерело, ми розуміємо і порівнюємо параметри зіставності, визначаємося стороною тесту, розраховуємо показник і, власне, доходимо в документації до того, чи відповідає дана ціна в даній операції принципу витягнутої руки. І так, яка, на ваш погляд, більш слабка сторона? Я вважаю, що, на мій погляд, професійно застосовую своє судження, що у нас більш, е, більш слабкою стороною може бути нерезидент. Може бути нерезидент. Чому? Тому що більшість функцій може бути за нами. Але чи автоматично це означає, що ми будемо тестувати нерезидента? Ось в цьому питання. То я думаю, що ми можемо застосувати професійне судження, аргументувати, що будемо тестувати саме себе. Чому? Тому що є найбільш повна і достовірна інформація, так, яку ми будемо застосовувати. Ну і, власне, застосування методу, який, про який зараз ми будемо говорити, воно також є найбільш економічно, ну, економічно доцільно. На мій погляд, ми можемо спробувати тестувати і аргументувати, тестувати себе. Але ситуація була б зовсім іншою, наприклад, якщо б це був пов'язаний нерезидент, пов'язаний нерезидент і дилер. Ось в цьому випадку, мені здається, що треба дуже-дуже постаратись, щоб довести або аргументувати, чому маємо тестувати себе. Ну, виникає наступне питання тоді. А який метод найбільш доцільний в цьому випадку? По-перше, нам дано в умовах задачі, що українська компанія має розгалуджену мережу дилерів в Україні, з якими впродовж звітного року вона мала значну кількість операцій. Так? Тобто умова задачі вже наштовхує нас на те, що в нас є велика кількість зіставних операцій. Да. І більш того, ця операція з непов'язаними контрагентами. Тобто ми можемо знайти ці зіставні операції, а отже, використання методу витрати плюс в цій ситуації, він відповідає суті, так, і за деяких обставин, да, він може бути застосований. І тому уважне питання зараз я ставлю, давайте подумаємо над ним. Скажіть, будь ласка, а такий фактор зіставності, як наявність бізнес-стратегії, чи можна застосовувати коригування на таку бізнес-стратегію, яка вона чітко артикульована і застосована? Тобто з урахуванням додаткової знижки сім відсотків у нас діапазон чотири. Тобто наша рентабельність. Якщо ми її не враховуємо, тому що у нас в внутрішніх операціях її немає, ну, тобто ми е, стимулюємо експорт і ми, власне, надаємо цю знижку. Але на внутрішніх операціях у нас її немає. Тому питання, чи фактор зіставності, наявність бізнес-стратегії дозволяє нам скоригувати на сім відсотків ціни наших зіставних операцій для того, щоб, ну, врахувати ці умови? Так, е, в нас знижка сім відсотків, бізнес-стратегія – це стимулювання продажів на експорт. І, власне, зі знижкою сім відсотків у нас чотири, а діапазон п'ять-десять, умовно. Е, але якщо ми, коли аналізуємо зіставність, застосовуємо це коригування, тобто якщо ми на внутрішньому ринку у нас немає знижки, ми не стимулюємо внутрішній ринок, а стимулюємо зовнішній, то чи можемо ми вирівняти ці умови так, щоб, ну, вони були рівними? І якщо ми застосовуємо це коригування, в нас, ну, наприклад, рентабельність становиться там п'ять відсотків, тобто ми вже в діапазоні. Чи є строк дії цієї стратегії? Чи правильно розумію, що ми, ну, умисно, скажімо так, в даному випадку коригуємо рентабельність? А чи це може продовжувати безкінечно довго? Що якщо ми застосовуємо якесь коригування, то воно, а, дійсно має бути артикульовано, а, воно має бути формалізоване. Взагалі-то, в першу, в першу чергу, це має бути якась, ну, ділова мета ці всі е, стратегії, так? Тобто вона має тестуватися на цю наявність цієї ділової мети. Ну і друге, що так, е, тобто маємо зафіксувати якийсь період і, ну, наприклад, якийсь недопол-, ну, не, неотриманий там дохід. Ну, тобто це, це треба до цього готуватися і це розуміти, що це потрібно буде робити.